Всім доброго дня! Вас вітає компанія Агроправда МТЗ. І сьогодні для вас такий коротенький відеоогляд гідравлічного насосу НШ правого обертання від Вінницького агрегатного заводу. Якщо ви вирішили купити даний вузол собі для своєї техніки, сьогодні покажемо таки візуально, як виглядає і такі мінімальні технічні характеристики даного агрегату. І так, поставляється даний насос в ось такій от упаковці синього кольору. Тут з одного боку вказані потужності виробництва даного агрегату, з іншого номер, тобто найменування самого НШ. Тобто у нас буде НШ-10Д-3, праве обертання. Даний НШ використовують в основному на рульове управління трактора ЮМЗ або як додатковий насос для трактора Т-25, коли ви вирішили переобладнати під насос-дозатор. Йдуть вони ось такі от в алюмінієвому корпусі. Передня кришка у нас йде на 8 болтів, кріпиться. Вал йде у нас 6-шліцевий, вага даного НШ близько 2 кг, по-моєму 1,8. Ззаді на задньому корпусі є маркування НШ-10Д-3, заводський номер, який не повторюється, прописується в гарантійному талоні при продажі. Ось тут. Тут також є у нас ось такий от вкладиш з технічними характеристиками по даному вузлу. Ось так це виглядає. При купівлі заповнюються ось тут ці всі поля і відсилаються до вас. На даний виріб йде один рік гарантії від заводу. Ось так він виглядає. Давайте ще зразу, деколи запитують розміри самого кріплення. Ось тут, якщо ми будемо брати від центру до центра, плюс-мінус, це в нас буде десь в межах 7,5 сантиметрів. Ось так. Ну так, грубо, плюс-мінус для себе ви зможете зорієнтуватися. Також деколи беруть для різної китайської техніки, тому знімаємо такі вам розміри, щоб ви плюс-мінус орієнтувалися, чи підійде він вам по кріпленню. Ось тут у нас буде 9. Ось так. Ось такий НШ є в нас в наявності. Кому потрібно, відсилаємо новою поштою, накладним платежем по всій території України. Актуальну ціну ви можете дізнатися у нас на сайті Агроправда МТЗ. Всім дякую за увагу, гарного дня, до побачення.